Друзі, вітаю! Сьогодні 25 вересня, 25 рік. І зараз я знаходжуся в нашому авто. За вікном температура десь 15-16 градусів, дує прохолодний вітерець, тобто не дуже комфортно, ну, як на мене. Бо пару днів тому ще була температура 27-28 і гріло дуже тепле сонечко. А я люблю, ну, тепло. Сьогодні я вам збираюсь розповісти про наш проєкт. Найголовніше, чому цей проєкт запустився і працює, це тому, що світ на сьогодні так швидко змінився і так швидко змінюється, різноспрямовано, багатогранно, і у кожного правда якась своя утворилася. Тобто у кожного якесь своє бачення, своя думка. І світ, можна сказати, навіть став таким дуже пластичним. Одна людина вважає, що правильно ось так, інша, що правильно ось так. Чим далі, тим більше всяких змін. І оскільки світ змінився, старі способи заробити гроші, вони теж змінилися. Багато з них вже не актуальні, багато їх відмирає, багато змінюється. І все відбувається дуже стрімко. І сьогодні все прийшло до того, що стабільне отримання грошей можливе тільки шляхом інвестування. Про інвестування, яке буває інвестування, про можливості нашого проєкту я буду ще розповідати в наступних відео.